Здоровенькі були. Нас порідчало. Порідчало нас, тому що ми трошки, як то кажуть, ну, літають дурні, хоча їда тут, але вони біжать туди. Ну, то таке, то пташина вдача. Нас порідчало, ми трошки розпродали качечок, і гусочку там продали, ще залишилось трошки, ну не знаю, десь щось будемо утилізовувати, щось будемо робити. Так, що в нас тут є? Там люди мене питали за мішаних курей, ой, за курей. Треба буде ще зараз фотографувати, потім хай вони трохи остинуть, пофотографую гарно. У нас лишилися ще ці півники Легорна. Кого би цікавило, звертайтеся. Також я би собі там би поміняв, щоб зміну крові влити, свіжішу підлити. Звідси в нас, як я раніше говорив в одному з відео, в нас одна курочка пропала з таких великих лівінських. 1, 2, 3, 4. Мало бути 5, ну нема. Ну нема, то нема, нічого не зробиш. І цей, і як його. І лишилися в нас ще тут <clears throat> ті дві курочки маленькі, що з цього виводку з мінорками були, я продав, подарував, можна сказати, свої хресні. Подарував, не продав. О. І ми, що ми маємо? І ми маємо, залишилися тільки ті більші амрокси і трошки лівінських. Лівінських я казав, що я думав там розпродати там старе поголів'я, але ще то нове, ну бачимо, що знову дуже багато не влеє, ну і все рівно то буде добре. Лівінські мені подобаються, несуться вони гарно. Ось, тут є в нас мішані курочки. Ті, що дві чорні, не знаю, чому так вийшло, чи то десь курочка була, що загуляла, чи ще повністю були не очистилися яйце, але ми маємо мішаних дві чорних курочки. І плюс оця вийшла чорна, яка я тримав від лівінських, думав, що вона буде такі впустить, як то кажуть, мармурова буде, але не вийшло. Тому вона в нас теж піде, напевно, що на продаж, кого би цікавило. Хоча то мене одна пані питала, треба буде зателефонувати до неї, спитати, чи вона ще не передумала, чи вже щось знайшла. І маємо ще таких ось пару мішаних курочок. Що робити мені з тими сіренькими, не знаю, хоча, бо бачу, що в одної ось вона біжить, в неї гребінчик вже такий, як бачите, що здається, як то кажуть, до пенька лишився метр і вона занесеться. Ну, побачимо, не знаю. Якийсь такий вийшов мішанина, така цікава, що цікава. То я думаю, що поки що з ними, як то кажуть, не будемо прощатися, ще залишу, подивлюся, що це там, що моєї тещі Катерини Степанівни є одна така сіренька курочка, можна було б організувати якусь таку мішану сімейку, дати їм півника чорного, от, наприклад, котрогось з мінорки, і такий цікавий побавитися таким кольором, що з того вийде. А може потім там якось часом ще підлити цього, підлити ще білизни. Вон, одна ще одна така сіренька бігає.
Підлите білизни легорном. Ну, планів багато, жити треба, як то кажуть, і планувати теж, бо без планів людина і мрій не може, як то кажуть, існувати, на мою думку. Утилізували ми звідси ще два півники. Півники наші важили тушками, там один десь кіло 800, другий 2 кілограми орієнтовно. Ну так, кіло 800 2 в середньому. Утилізували ми лівінця, того, що був темний, і того мішаного півника. Мішаний, як то кажуть, був більший, ніж лівінський, жовтіший, бо він все ж таки там трошки італійки є замішано в тому було. А тут у нас, як то кажуть, тільки суто лівінський, то тушка була біла. От які наші красені. Ну, кури є кури, вони все вибирають. Лишилося в нас вже небагато, лишилося в нас тільки три півника лівінських, досить хороші, тож кого би цікавило, можемо, як то кажуть, поділитися і продати. Ну, там п'ють гарні, тут. Ось такі короткі у нас новини. Курочки трохи несуться, качечки відпочивають. Так що у нас по молодняку вже лишається чим раз тим менше. Тому що корми, як то кажуть, дорогі, а годувати треба. Не знаю, коли вони будуть заноситись, ці молоді лівінські, але маємо то, що маємо, правда? Ось так коротко про новини. Тих дві точно, тут мінорочки вже теж виходять з линючки, вже по це поміняли собі колір. Ну, півник барбазє такий цікавий, досить потужний. Високий налабок, гарний такий. І ось ця сивенька курочка, що я кажу, тільки не знаю, чи вона жовтеньким чи ні, бо вона буде зараз боятися. І от тут ще у нас такі куряшки бігають. Це, напевно, теж барбазє, бо якийсь такий дуже високий на ногах, ну, мінорка. У них всім гарного дня, миру, любові, пильнуйтеся, бережіть себе і своїх рідних, пильнуйте кожну хвилину життя, бо вона цього варта. Правда? З тих, до речі, маленьких, що тут сидять, я вже там, напевно, казав, що з них вже 5 замовлено є. Тільки відвести, а не збігається з часом.